Шановні мами, від щирого серця бажаю вам міцного здоров'я, душевного спокою і натхнення на життєві звершення. Ви – джерело любові і добра для наших родин, і ми завжди пам'ятатимемо ваші пожертви і турботу. Нехай ваше життя буде наповнене сонцем, теплом і щастям.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Мамо, мамочко, матусю, я до неї пригорнуся, вона добра і привітна, ніби сонце в небі світле.
Моя ти люба мати, буду тебе шанувати, ніколи не брехати, тебе як річ не взяти, а тільки обійняти. Хотів я це сказати, ще будучи немовляти, моя ти люба мати. Ось скільки слів не сховати, а тільки зримувати.
Моя мама, я вітаю тебе з Днем матері. Ти завжди була підтримкою та надією у моєму житті. Я бажаю тобі щастя, любові, ніжності та тепла.
Люба матуся, вітаю тебе з Днем матері. Я бажаю тобі всього-всього найкращого, щоб у тебе були дуже слухняні та добрі учні, щоб ти була спокійною, гарною й енергічною, як зараз. Завжди вітаю тебе з Днем матері.
Я не знаю, мамо мила, що тобі й побажати, перш усього щастя, сили і здоров'я всім у хаті. Щоб жили ми всі у згоді, як ти завжди нас учила, щоб твоя усмішка гарна нас як сонечко всіх гріла.
Сьогодні я хочу привітати усіх мам з Днем Матері. Мама – це найважливіша людина в нашому житті. Якби не мама, ми б не могли навчитися простим речам та мати щасливе дитинство. Особливо я дуже дякую своїй мамі, тому що моя мама завжди мене підтримує, коли мені важко, та проводить зі мною час. Я дуже пишаюся тим, що вона в мене є. Вітаю ще раз усіх мам. Бажаю вам, щоб ви були розумними, гарними та були наполегливими. Нехай щастить вам!
Матусю, вітаю тебе з Днем Матері. Бажаю тобі міцного здоров'я, любові, тепла, радості й гарного настрою. Спасибі тобі за твою ніжність і турботу і підтримку. Ти добра, ніжна, лагідна, мудра матуся, і ти найкраща в світі. Я дуже тебе люблю.
Матусю моя, ти моя зірка. За твою любов дякую небесам. Ти моя порадниця і краща мама. Щасливого материнського дня, моя рідна мама.
Мама – це ніжність, мільйон поцілунків. Мама – це сонце, яке усім світить. Мама – це ласка, яка всім любить. Мама – це радість за дочку і сина. Мама – це наймиліше слово світ. Мама – це правда у кожному слові. Мама – це борщ. Мама – це фея мудрості і терпіння. Мама – це символ безмежної любові. Мама – це океан щастя і добра. Мама – це очі, які бачать здалека.
Милі, ніжні, найважливіші матусі. Вітаємо вас з Днем Матері!
Бажаю міцного здоров'я, любові.
Тепла, радості, гарного настрою.
Спасибі за ніжність, турботу і підтримку.
Добра, лагідна, мила, найкраща у світі матуся. Я тебе дуже люблю.
Матусенька, ти найпрекрасніша і дуже необхідна. За життя, турботу, підтримку хочу сказати тобі велике спасибі.
Мама, я дуже тебе люблю і хочу тебе бачити тільки щасливою.
Дорога матуся, дуже важко підібрати слова, щоб описати мою любов до тебе. Мамо, ти добра, мила, найкрасивіша і найрідніша.
Залишайся такою ще сто років.
Адже так чудово бути маминими дітьми.
Мамо, немає на, на світі такого подарунку, як ти.
Але в мене завжди є чиста, ніжна любов до тебе.
Нехай іскорки моєї любові накриють тебе з ніг до голови.
Слова не можуть передати, наскільки ти гарна, ніжна та добра.
Бажаю тобі здоров'я та краси навколо.
Бажаю, щоб всі твої надії виправдовувались.
Здоров'я тобі, безмежного щастя!
Нехай серце ваше буде спокійне і б'ється так з радістю.
Сподіваюся, я буду гідним сином мами.
Мама, ти моя найкраща подруга.
Я дуже бажаю, мамуся, щоб ти була щаслива.
Будьте здорові та більше посміхайтесь, адже ви наше все. З Днем матері, наші найдорожчі матусі.
Слово просте, слово святе, рідна мати, завжди одна, тільки вона для дитяти. І не лише святість її в тому, що породила, а й у тім, ким на землі зростила. І не лише святість її в тому, що породила, а й у тім, ким на землі зростила.
Кожна струна серця її не дрімає, як на землі миле дитя підростає, крихту малу треба навчить.
Мамо, хочу сказати тобі дякую.
За моє життя, твою любов.
За те, яка ти є в даний момент.
За ніжність і любов.
За доброту серця і щирість душі.
За те, що ти у мене є.
За мудрі поради.
За допомогу в будь-яку хвилину.
За терпіння.
За турботу та ласку.
За моє щасливе та безтурботне дитинство.
За все, що ти для мене зробила.
За те, що завжди поруч.
За виховання.
За постійну підтримку.
За розуміння і доброту.
За твоє чуйне материнське серце.
Дякую, мамо. Я тебе люблю.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй.
Я люблю свою маму за чесність.
Я люблю свою маму за щирість та доброту.
Я люблю свою маму за смачні пиріжки.
Мамо, я тебе люблю!
Що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім.